Саме головне, що реально зробити своїми руками. Головне мати бажання до цього всього. Ну, і не здаватися, якщо навіть щось не виходить. Десь у нас дощик на вечір стояв, а вже зранку падає. Коротше, ось такий у нас получився уголочок. Досить непоганенько. Так. Ну, вже цей кутик стоїть. Та якби в рівень. О, ну а вже далі буде армування. Зараз буде ще на цю сторону таким самим методом поставимо. І все, і залишимо, хай воно застигає. Ну а вже далі будемо дивитися, як сіточку будемо наносити. Так, дощик у нас більше є. Ну, на цьому ми, певно, закінчимо. Коротше, от дивіться. Помилки. Получається, кутика треба ставити ще до того, як перетягується армуючий слой. Бо виходить, ось потрібно тако накладати. Ну, це ще мало, ще треба більше накладати, щоб в лінію зрівняти. Ну, це вже так і буде. Вже ніхто тут не буде його переробляти, ну але це ось такі помилки. Тут, ну ще тут треба буде Це все діло доробляти. Ну так, коротше, так залишилося. І ото я тепер звернув увагу, що це є дуже-дуже недобре. І зверху так само. Ну, ще плюс в тому, що це тільки один раз армуючий пройшовся, це вже такий, ну, своєрідний плюс, що кутик не дуже багато додасть слою клею, але я отже тут як переконався, що це є недобре. Це все означає, що це самоучка. Все робимо самі своїми руками, ну і це такі косяки випливають у нас. Нічого. Виправимо, буде все окей. Так, у нас новий день. Ось така ось у нас проблемка. Коротше, вчора вирішив поставити кутика одного і другого. Ну і по прогнозу погоди дощик мав бути аж на вечір. А я думаю, зраночку поставлю, а тут на тобі. Зранку почався дощ. Ну і коротше, тако позмивало. Потрібно перетягувати, поправляти. Так само і цього позакривав, і воно, ну, більш-менш. Така ось історія у нас. Це вже не літо. Осінь, ну але ми особо варіантів не маємо, тож будемо щось ліпити. Сьогодні вроді би має бути цілий день погода. О, то будемо щось пробувати робити. Думка є цю сторону здерти і також прогрунтувати, щоб вже була, ну, однакова стіна. Бо і кругом вікон немає як доробити, і кутики там немає як поставити. Так. <clears throat> Продовжуємо наш ремонт. Коротше, вирішили все-таки зняти цю другу частину. Зараз будемо здирати. Ну і також перегрунтую вже і ту частину клею, ну, щоб вже зробити зразу всі ці примикання, кутики, так як воно має бути. О, бо, ну, є моменти, виходить, що за грубий слой клею зараз потрібно буде стикувати якось, ну, то буде дуже багато проблем. Ну і плюс він потрісканий. Вже взялися до демонтажу, то вже думаю, цю частинку ми зробимо сюди до стовпа. Ну а там, можливо, колись ще будемо щось робити, чи під навіса, чи двері, ну бо двері потрібно міняти. І ці половинки бокові з дверей треба буде також знімати.
О, і вже до них аж треба буде зашити. Там пространство йде, зашити так само ватою. Вата все є. Десь колись, якщо руки до того дійдуть, о, то треба буде робити. То вже, думаю, цю сторону зробимо. Здеремо, ну вже, щоб вже було так, як має бути. А то зараз почнемо, те стикуємо, те трошки заліпимо, те залишимо, прийде весна, тому подібне, і знов десь затягнеться. Таке може бути, що буде так стояти і не туди, і не сюди. То прийняли рішення, так якби сьогодні погода дозволяє, перетягнути далі. Така погода стоїть не дуже, але заодно і будемо бачити, чи в таких екстремальних умовах як буде себе клей поводити і тому подібне. Бо не завжди є час і є різні фактори. І не завжди виходить зробити так, як воно має бути. Зараз будемо пробувати здирати далі. Ну, подивимося, як воно нам що вийде. Ця частинка ось також ще поки лежить. Ну, скажу зразу, що сітка файна. От навіть тако сітка не переламалася. От взяти клей потріскав, але сітка не переламалася. Сітка свою роботу робить файно. Тож зараз будемо демонтувати та й далі будемо працювати.
Так, у нас діло йде до вечора. Вже наш фасад підсихає. Перетягнулось, бачите, гарно. Ну, коротше, цей метод класний ґрунтування. Я навіть так бачу, він набагато так, ну, зручніше навіть потім буде. Це така. Ну, колись я такого не знав. О, ну а вже цю сторону це ми вже однозначно будемо залишати, не будемо неї чіпати. Бо навіть як я здирав ось там другу сторону, ну, то з другої сторони там міцніше було причіплено. О, то я так рахую, що вже тут воно файно причіплено. Тут де-не-де ті тріщини, то я думаю, вони будуть не критичні. Ну що, сьогодні у нас такий, дивіться, гарненький день. Сонечко світить. Так, потеплішало. Має бути сьогодні, ну та як і ще на один день таке потепління. Будемо зараз перетягувати сіткою. Кутики поставив, примикання поставив. Досить класна оця штука. Файненько. Дуже зручно з ним працювати. Рівненько виставив і файно затягується. Так, це ми раніше перетягували раз, ну а це пізніше. О, вроді непогано все тримається. Тут також кутика поставив, але була проблемка. Дощ якраз пішов і вимило, трошки поправив. Ну, а сьогодні по планах у нас затягнути цю сторону. Навмисно дочекався, щоб трошки сонце прогріло так більше. Зранку не починав. Це вже у нас десь друга година дня. Ну і зараз в швидкому темпі будемо перетягувати. Сіточку вже підготовив. Ну, коротше, все наготовлено. Зараз будемо, стається тільки працювати. Ну, а ви побачите, що з цього всього вийде.
Ну, зразу можу сказати, що цей варіант ґрунтування стіни, ну, досить класна штука. Я так уваги і раніше не звертав. Ну, проблемні місця я от пройшовся, де там бачив, що дуже так видало, повиколупував, понаново перетягнув, промазав. Тож так і будемо зараз працювати, бо десь далі передають нас дощики. Ну і це вже в такому варіанті не бажано залишати, бо після дощів, ось там, бачите, видно, ось ця плямка. Там вата намокла. І не може висохти. Ну нічого, висохне. Будемо зараз працювати.
Коротше, легесенько перетягнули. Ну, в общем, без пригод не обійшлося. Коротше, поки, ну, я промазав клей, все нормально, сіточку почав клеїти. О, ну і все так, якби теж все так, як мало бути, получалось. Але приїхали знайомі, прийшлось покинути на трошки і вже все, бачите, вже вирівняти нормально не можна. Вже клей почав тягнутися. Ще таке сонечко гарно так світить, і я вам скажу, ну, бігом сохне. Я не очікував, я думав, буде повільніше. Ну, зараз буду далі готуватися цю сторону пройти. Маю надію, що там без пригод вийде. Ну, як би насправді не знаю. О. Тут верх пройшов, верх гарненько. Все нормально. Тут вода в косинки такі. Ось так, ну і з другої сторони також. Побачимо, чи все буде нормально, чи не буде тріщин, бо зазвичай на углові тріщина появляється. Ну, а так в загальному файно вийшло, ну але трошки не так, як хотілося, але нічого.
Так, дотягую нашого фасада. Ну, а тут дивіться, яка красота летить. Бачите? Ну, у нас такі часто літають. І погнав. Так, ну що є? Сіточку затягнув. О, бачимо, різниця там, де <laughs> трошки перетримав. Ну так, ну нічого. Все одно ще раз поправлю. Ну, а тут вже класно вийшло. О, ну але все рівно швидко треба працювати, бо бігом клей схвачується, отому зверху чуть-чуть мазнув. Ну, то не критично, але задивився на гелікоптера. Так, ось так у нас вийшло. Тут вже в кінці примикання не буду робити. Такої залишу. Ну, з тою надією, що ми цього піднавісу. Ну, його як не крути, треба нам демонтувати. Бо він нам трошки не підходить. О, ну, чуть-чуть замаленький він получився. Ну, так як ми не розчитували, що так буде, ну але маємо те, що маємо. То я думаю, якщо ми його звідси приберемо, о, то я якраз сіточкою ось сюди і цю половинку також в планах дверей, ну, зашити. Поставити тільки одну центральні двері. Так як оці бокові, це просто декоративні. Так. Ну, така задумка була. Ну, досить цікаво так виглядає такий великий парадний хід, але в нашому випадку воно нам не підходить вже. Ми бачимо, що трошки проблемне місце вийшло. Дощ забиває і недобре. Ось тако вийшло. Все досить гарненько. О. Ну, а вже далі потрібно буде ще раз перетягнути, вже на чисто затягнути клеєм, та і все, та й якась декорація залишиться потім. Робимо своїми руками, як вміємо, так і робимо.
На якісь там грамоти не заслуговуємо, ну, але для себе досить непогано виходить. І я думаю, буде воно служити. То, що колись помилок наробили, ну це на своїх помилках ми і учимось. О, але саме головне, що реально зробити своїми руками. Головне мати бажання до цього всього. Ну, і не здаватися. Якщо навіть щось не виходить, потрібно вчитися. І ще раз вчитися. Тож, на цьому наше відео ми будемо закінчувати. Всім дякую за увагу. Всім пока, миру і добра.